Чуєте? Чуєте? До сих пор ПВО працює. До сих пор. Ось хтось зеленушку викинув, диви. А чого викинули? Странно. Ось моя палиця, яка вчора і поставила. Здрасті, я жива прийшла. Ось дивіться, яке красиве небо. Бачите, це ще казала. І які хмари, де збивали над містом. Ну, добре, пішли. <coughs> Фу, воня. Я сьогодні хотіла зайти отак, вийти туди на молодий. Чи наоборот я тоді, навіть не знаю. Зараз я, мабуть, отак піду до кінця, потім на молодий піду. Воно трошки підсохне. Фу, як сьогодні воняє станція ця гімняна. Фу. Ой. <clears throat> Ой, дивіться, які в мене гарні ноги, да? <laughs> Гарні, товстенькі. Ось хтось ішов уже туди. Сліди. Ну, добрий день, ліс. Зустрічай і дай нам сьогодні теж гарний урожай. Не даси, просто погуляємо, правильно? Теж я думаю. Тільки погано, що це сонце, <clears throat> коли сонце світить, дуже погано видно. Ну, для мене. По-перше, чомусь праве око, ну, до того сльозиться, прямо не можна. Ну, нічого. Досить плакати, пішли. Які будуть гарні моменти, обов'язково вам покажу. Тому що це цікаво. Не знаю, це, мабуть, вже сьогодні йшли, ось рили, бачите, поганку вирили. Поганку. Так, іду, бо треба дуже уважно дивитися. Гриби ховаються. Пішла в молодий ліс, люди добрі. Ну що тут може бути? Диви. Перерито все. Ні, ну маслята різали, були маслята, але перерито все так, що немає ні однієї такої сосни, щоб не було порито або потоптано. Все лежить, подивіться. То що я буду тут тратити час за того масльонка? Я піду в старий ліс та буду шукати собі чи рядовку, чи що. Ну тут просто, просто жах. І мухомори побили, все побили. Ось подивіться. Це ж все перевернуте. Ну. Де? І ось іще одного не знайшли. Що це за гриб? Маслюк. Він, мабуть, червивий. Дивіться, який. Бачите, здоровий який. Це просто жах.
Знаєте, сьогодні перший раз, що я трішки блуканула в лісі, який знаю як свої п'ять пальців, але блуканула. Ну нічого, вже вийшла. І знаєте, що сьогодні я знайшла? Я такі гриби не знаходила років 30. Справжній рижик. Дивіться, яка воронка. Він такий, знаєте, кораловий, яскраво кораловий. Не бачила 30 років. А ось підійшла, дивіться, які ростуть хлопчики польські. Ці, бачите? І ось заліз під цю. Сьогодні менше грибів набагато, але відеречко наберу все одно. А як заблукав, знаєш, якось уже серце не на місці, думаєш, господі, куди йти? А воно, дивіться, стоїш, тишина сьогодні. Просто жах. Куди його йти? Компаса немає. О, хтось уже балакає воно. Так що отак, нічого, вже все. Не хвилюйтеся, знайшла дорогу. Любочки мої, не добила я сьогодні відро. І знаєте, чому почався дощ? То я вже бігла з того лісу, я не просто йшла, дивилася гриби, я просто бігла, тому що дощ прямо все сильніше і сильніше. Хоча передавали, що не буде. І день такий розпочинався гарний. Машини, ну я вам покажу, зараз буду їхати. Добігла я до машини, так що сьогодні не повне відеречко. Ой, нічого, хватить. Досить. Я вам скажу, що з кожним днем гриба все менше, менше і менше. А народа все більше і більше. Так що, ну, нічого страшного. Це ж таке, бачите, гірчачки, які гарні. Їх вимочувати, а так вони дуже смачні. Потім, як вони мариновані з майонезом, які вони смачні. Так, все, перебігаємо зараз до машини і потім побалакаємо. Дивіться, який вже дощ іде, бачите? Капа на мою куртку. Все, ховаю вас. Це вже нічого не видно. Так, десь у мене тут були. Ой, у мене машина обладнана всім. Дивіться, у мене є перчатки, вчора забула. Ось перчатки, зараз я одягну на цю грязну руку перчатку, щоб кермо не замазати. Отак, фух, слава Богу. Знаєте що, то, що я не намочуся, не сахарна, <laughs> не цукрова, а гриби як намочуться, чистити. І, Боже, дивіться, я вже підвернула шапку, спадає. Кожен день, ні, ну так то не мить, волосся чисте, а на стрім треба мить, тому що Бог зна що на голові. Так, нічого, зараз поїдемо. О, так, пилюгу змиє трішки. Ні, дощ не на шуточку почався. А цей велик до сих пор стоїть, нічого собі. Ця трошки грязна. Так, поїхали. Зараз я розвернуся. Ось який класний мотоцикл такий.
На трьох колесах електричний. Глянь, супер. Приїхав, поставив. Фада написано. І не треба машину гнати. А, велики вон під забором там поставили люди. Перепортило, звісно. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, який він ось під березою стоятиме. Ось, бачите, який мопедик гарний накрили. І все. Щось не біжать. Ну, тут, правда, зліва машина ото стоїть, то там дід з бабою, Злата дівчинка, така маленька. Бабушка пішла в машину, а дідушка ходить там, каже, там в нас діти пішли. Кажу, а дівчинку Злата звати? Так. Кажу, де вони такі імена беруть, я не знаю. Це закордонне чи якесь, можливо, це польське, навіть не можу сказати. Так що вовремя ми, як кажуть, здриснули. Це що, електричка чи що? Шевролет, да, електричка. Такий. Ой, зараз електричку. Так, дивіться, як воно йдуть люди, і кожен щось у торбочці несе. Щось насобирали. Ну, я ж не знаю, скільки вони там ходили, може, вони ходили цілий день. Та ні, зараз десь. А ну, зараз я, підождіть, вимкну, а то в мене тільки на телефоні годинник зараз. 11:36. Ну, ми ж сьогодні набагато, десь на годину раніше приїхали, тому, ну і слава Богу, назбирали. Тому що завтра вже не поїду, поїду десь на цей магазин купити тортика такого, знаєте, маленького Дімуші. Цукерочки за Царство Небесне, вон за черв'яками приїхали мужики, а де ж ловляться, можна було б спросити. Де те, що я поїду чи що? Що мені питати, якщо я не поїду? Завтра не буду за грибами їхати, вже, чесно кажучи, находилася, що ночі поки місь засну. Ой, люди добрі, ви не тут, нема тут грибів. Я, знаєте, сьогодні я втратила час, поки пішла от туди, в той сосновий ліс молодий, втратила час. І потім, поки трішки заблукала, я вже зрозуміла, що я заблукала, тоді, звісно, не до грибів. Тоді ти якось тебе починається внутрішня паніка, і ти не знаєш, що робити, куди йти, що до чого, починаєш шукати хоч якийсь орієнтир. Тому я ж кажу, що я втратила теж десь минут, ну, хвилин 40 точно, поки я зорієнтувалася, йшла, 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 поки я зорієнтувалася, де я знаходжусь. Тут заблукати не можна, що ти помреш у лісі. Ні, люди добрі. Просто ти можеш вийти аж отам на Полтавській трасі. Або аж отам в болото впертися, де асфальтний завод. А нам це потрібно? Ні. Тому Тому так. Ну, бачите, тут я оце не знаю. Я в цьому лісі, хоча он дивіться, пакет майже повний. Скільки раз я думаю, о, дядько розбувся, сапоги поставив за машиною, молодець. А Алочка прямо в машину вперлася у чоботях. Я думаю, що вам сподобалася прогулянка. Сьогодні в нас прямо із, як кажуть, із пригодами. Ну нічого. Щоб не скучно було. Не знаю, багатенько кілометрів пішком. Але ж я не біжу як бешена, я йду повільно, повільно, тому що гриби такі я збираю, що їх не видно, треба дивитися. Ці, що польськими називаються, вони ж такі чорненькі, їх дуже погано видно. Вибачте, не перемикаю, ви мене бачите, а подивіться на природку. Ось на мотоциклі чи на мопеді дядько з відром. Та затягло небо так, що дощ, мабуть, буде і буде, тому потрібно тікати додому. Тут одна машина. Та тут уже, я ж кажу, що ліс такий вихожений у тут, що це, я не знаю, це просто жах. Ну, я там, чесно кажучи, і небагато знайшла, я далі отам знайшла гриби. Ну, сьогодні, звичайно, ці рижики, це взагалі, думаю, що вони таке червоні? Я думала, мухомор. А воно така трава. Підходжу. Так ні, це ж рижики. А тут оцей чоловік, що дідушка з бабушкою, з внучкою, каже, боже, я сам із Брянщини. Кажу, у мене чоловік відтіля перший. Каже, то ми, я пам'ятаю, з батьками. Ну, він на український балакає, просто давно, мабуть, приїхав. Каже, з батьками було, беремо візок, накосимо білих, та самі найкращі вибирали, не брали там переростків чи що. І каже, і додому. Я кажу, та що ж, те, що було раніше, в нас було гриба скільки, навіть тут. Не треба нікуди їздити. Але людей дуже багато, люди всі. Дуже багато навіть ті, що з Харкова до нас приїхали, вони там же ж не можуть, то що помініровано, то бачу машини по номерам. Та хай люди на здоров'я збирають. Боже, вистачить всім. Я кажу ще раз, що гриб, ось пройшла жіночка впереді, я йду за нею, думаю, ну та все, вже там нічого нема. Раз, знайшла один, знайшла другий. Ну, так що дуже багато вже. Сьогодні знайшла я десь 4 білих, невеликих, такі дітки отакі. Але вони червиві, червиві. Тільки два взяла, а ті викинула. Нема навіть чого обрізати. Дуже багато навіть цих польських теж червиві. Ну, та що?
Ну, та що, щас сяду, перечищу їх, зварю і закрию. Я думаю, 3 баночки півлітрові вийде. А вчорашні 4, ну тільки така одна, дві пузатеньких і дві такі пуці. Але зараз я не дуже трамбую, знаєте чому? Тому що коли дуже трамбуєш, немає смаку грибів, маринад вони не всмоктують в себе. А коли отак вони плавають в маринаді, вони набагато смачніші, тому я так роблю зараз. А то наб'ю, що немає маринаду зовсім. І стерилізую, варю. Воду поміняла один раз, потім другий. Варю десь годину, чесно. Я боюся. Я боюся гриби, а потім стерилізую ще хвилин 20. Це не м'ясо, воно не перевариться. Зараз вранці встала, то курка розмерзла. Кажу, мам, поставила спеції, кажу, замаринуєш, я приїду, в рукав засуну, та й в духовку поставимо, та й буде нам з мамою на обід. Так що ми вже приїхали. Що, любоньки мої, приїхала додому. Не відкриває ворота автоматика. Думаю, точно світа нема, нема світа. А не найду, де він дів ключі, можна ж ключами. Та кажу, ладно, поставлю біля двору, а як світ дадуть, перегоню тоді туди. А я думаю, та що таке? А потім думаю, та стоп, нема світу. Мама каже, в 11 часов відключили світ. З утра в тьоть Фені вже не було, значить, десь попали сволочі. Ну нічого, нам не привикати, правда? А ця ж плигає. Хорошо, що достукалася до бабушки. Ой, страшне, дивись, страда. Я щас, бо я зняла сапоги, почищу вже в хаті, щас застелю та почищу тут. Все, успокойся, я вже вдома.
Не почиться, прибери тут, ось сядь і сиди.
Та ні, ну я б там вже роззулася. Щас я сяду тут. Дуся, що ти це постягав?
Я тряпку ту постирала.
Та я ще щось застелю, нічого страшного. Я ж не буду так, що в мене летіти мене всі сторони.
Так, я прибрала.
Все, успокойся. Успокойся, ходи туда-сюда, туда-сюда. Що, слава Богу, дали, давно вже дали світло, ми вже пообідали з мамою, приготувала я курицю, макарони зварила. Ой-ой-ой-ой-ой, закипіло дуже. І вже гриби зараз буду по банках розкладати, вже в мене тут з маринадом вариться, фу-фу, це буду стерилізувати у цій каструлі. Я думаю, 3 баночки я ось підготовила, 3 банки простерилізувала в цій мікрохвильовці. І зараз буду розливати. Запекли кабак і валяється, фольги валяється. Мама така зробить, і потім воно валяється, понімаєш? Довести його ні. То я Почистила кабак, мед столову ложку, трішки, трішки гарячої води розбавила і зробила, як в Туреччині. 4 баночки вийшло, одна така з-під ікри. І бачите, цей раз в банці трішки світліші гриби. Чому? Тому що менше сьогодні дубовиків, а дубовики дають темноту. Але це не страшно, вони дуже-дуже смачні. Дивіться, скільки грибів, там іще далі. Ось остання партія. Ну, я ще банки не протирала, тому що, бачите, вони трошки мутні, ну, як виварювалися. Оце гриби самі-самі смачні. Бачите, скільки в мене зараз багатенько водички. О, зеленушку прямо видно.